Всім привіт! З самого раночку ми дивимося гірський кришталь у дев'ятнадцятому розмірі. Це такий в мене є найбільший, чотири тисячі сімсот гривень. Вага сережок обох вісімнадцять грамів. Ну, каблучка десь сім-сім з половиною грамів. Дуже красивий і крупний. Це є найбільше, що в мене зараз є. Зараз я ще покажу один маленький. Ось такий маленький, тут сім грам сережечки, три тисячі гривень вартість, каблучка вісімнадцять і п'ять, тут класна огранка. Щось каблучка на мені закрутилась. вісімнадцять і п'ять розмір. Камінчик до півтора сантиметри. Прозорий, красивий гірський кришталь. І іще один красивий у дев'ятнадцятому розмірі. Сережечки десять грамів обидві, з аметистом. Однакові огранки у аметиста та гірського кришталя. Дуже красиво виглядає на сонечку. три тисячі вісімсот такий. Класні сережки. І маленький квадратний рубін, тут розмір дев'ятнадцять і три, дві тисячі триста гривень. Так само англійська застібочка, красивий насичений колір.